Згідно з законодавством України, увесь багатоквартирний будинок є спільною власністю власників квартир. Оскільки це спільне майно, то усі права і обов'язки щодо управління ним лягають на співвласників. Питання спільного майна регулюється законом про приватизацію державного житлофонду, Цивільним кодексом та законом про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. Співвласники майна мають право на отримання інформації про технічний стан, умови експлуатації, витрати на утримання та надходження від використання. І найголовніше, саме власники квартири визначають форму управління багатоквартирним будинком. Як це виглядає на практиці, дивимось далі.
Приватний сектор. Тут в кожного дому свій власник. Господар відповідає за все – воду, опалення, освітлення і купу інших питань. Багатоквартирний будинок. Власники квартир, окрім своїх помешкань, володіють ще й спільним майном. Це стіни, покрівля та фундамент, приміщення загального користування, механічне, електричне, сантехнічне та інше обладнання, що обслуговує більше однієї квартири, споруди, будівлі та елементи благоустрою. За все це майно несуть відповідальність співвласники багатоквартирного будинку. Згідно з законодавством, саме вони визначають, як це майно утримувати.
Власники квартир, вони об'єднані спільною власністю. Будинок, тобто, перебуває у їх спільній власності. І єдиний механізм прийняття рішення щодо управління цією власністю, щодо, щодо модернізації, впровадження енергозберігаючих засобів, визначення розмірів платежів в такому будинку, дійсно є О С Б Б.
О С Б Б під назвою «Перший будинок» було створено в цій багатоповерхівці в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. А це новий будинок. Тут об'єднання співвласників з'явилося в дві тисячі одинадцятому. В якому ж стані тутешнє спільне майно? Механічне, електричне, сантехнічне та інше обладнання. Новобудова в Броварах. Мешканці створили О С Б Б, коли зрозуміли, забудовник здав будинок з такою кількістю дефектів, що ніхто крім них їх не виправить. Найбільше проблем з котельнею на даху. До цих пір не розібрались з усіма недоліками.
Зараз ми добились того, що встановлено лічильник тепла. Наразі це нас задовольняє, тому що ми вже можемо контролювати. Так? А наступний етап – це у нас, що ми хочемо забрати котельню і її модернізувати. У нас перегрітий будинок, а, на жаль, компанія, яка обслуговує, вона не вміє цим займатися. І треба платити компанії іншій, яка розуміє, як це зробити, щоб вони приходили, це робили. Ну от зараз цим займаємось також.
А це старий будинок в Києві. Тут немає теплового пункту, однак є погодний регулятор. Він регулює подачу теплоносія для опалення в залежності від температури на вулиці. А в комбінації з лічильником тепла це дає економію на вартості опалення до десяти відсотків на рік. Встановлення цієї техніки профінансували співвласники будинку через О С Б Б.
Приміщення загального користування. Знову новий будинок. Косметичний ремонт тут провели самі співвласники. Особлива гордість – економне освітлення та датчики руху.
Помінялося освітлення на лед. Тобто у нас діодне освітлення у всьому будинку. У нас зараз будинок споживає там два кіловати, як звичайний кипятильник, чайник.
Економлять на освітленні і в цьому будинку. Замість п'ятдесятиватних лампочок поставили п'ятиватні діодні світильники. Тепер споживають щомісяця на дві тисячі кіловат-годин менше. Вкладені кошти повернулися за місяць. Стіни, покрівля, фундамент. Утеплені стіни, пластикові двері в під'їзді та енергоефективні вікна. Цими обновками співвласники багатоповерхівки порадували власний дім, готуючись до зими.
Ми за свій рахунок встановили, як бачите, от, пластикові вікна в під'їздах і пластикові двері. А Київська міська адміністрація за, за, за рахунок міського бюджету нам утеплила торці нашого будинку. За рахунок цих заходів ми ще додатково плануємо зекономити десь п'ять-шість процентів від теплової енергії, яку ми споживаємо за рік.
Завдяки таким заходам співвласники цього будинку зможуть економити щороку близько шістдесяти тисяч гривень. В обох цих багатоквартирних будинках ще чимало невирішених питань. Однак поміж сусідів по кварталу тутешніх співвласників вирізняє той факт, що вони змогли досягти згоди, аби спільно працювати над розв'язанням своїх проблем.
Люди звикли, що будинок чийсь там, ліфт чийсь, дах чийсь, а моя тільки квартира. Та неправда, весь будинок наш. Це ми тут господарі. На фасаді рекламу тільки з нашого дозволу, рекламу в ліфті тільки з нашого дозволу. А коли людина відчуває себе господарем, вона нікуди не бу-, ніколи не буде смітити в себе в будинку, не буде плювати на підлогу.
Співвласникам багатоквартирного будинку також належить прибудинкова територія. Однак вона офіційно стане спільною власністю тільки тоді, коли буде їм передана. Це передбачено сорок другою статтею Земельного кодексу, але наразі порядок такої передачі не визначено. Однак без усвідомлення співвласниками своїх прав та обов'язків щодо утримання спільного майна жодний закон не буде ефективним. Тому не менш важливою є активна позиція кожного співвласника як повноправного господаря, а не спостерігача.